Бажаю здоров'я! У нас сьогодні щось цікаве, а саме портативний РЕБ Acasom. Частотний діапазон від двохсот мегагерц до п'яти цілих восьми десятих гігагерц. Ширина діапазону становить сто мегагерц. Ви можете обрати частоти під ваші потреби. Його потужність становить п'ятдесят ват. Акумулятор у нього ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Дві години автономної роботи, щоб ви були впевнені в будь-якій ситуації. І головне, він легкий, як пляшка води. Його вага лише один кілограм. Зручно носити і користуватися навіть у польових умовах. До того ж в комплект входить зручна поясна сумка з можливістю об'єднання до трьох приладів. Ефективна зона дії цього ребу – це сто-сто п'ятдесят метрів. Це ваш захист на передовій. А комплектація проста і функціональна. Сам РЕБ, зарядний пристрій, підсумок для перенесення і все направлена антена на тридцять сантиметрів. Його ціна від двадцяти однієї тисячі гривень, залежно від діапазону. Доступний самовивіз у Києві або швидка доставка новою поштою.